Всім привіт, ми з України, привіт всім нескореним незламним. Сьогодні я розкажу, як з насінинки цитрусового плода <laughs> отримати плодоносне дерево, як отримати плоди. Тобто я покажу всі етапи від посіву насінинки до вже плодоносного дерева, дерева, яке дає плоди. Частина моїх рослин отримана з розплідників. Це або чешський питомник, або Оскар Тінторі. Пізніше вже з'явився іспанський питомник. А частина рослин отримана череночками, тобто маленькою гілочкою з Ріверсайду, або вже від колекціонерів, які також отримали ці рослинки з інших якихось істочників, і ми вже їх самі щеплювали і вкорінювали. Зараз я вам покажу деякі мої щеплені рослини, і сьогодні ролик буде саме про щеплення, саме від зернинки до щеплення, до отримання плодоносного дерева. Дивіться, це солодкий лимон. Його я щеплювала сама, я отримувала череночки, ось видно два щеплення за кору. Було зроблено дві гілочки і ще одна гілочка ось таким от шляхом у гілочку, яка була розгалужена. Тобто були гарні ноги, зроблено два щеплення і ще одне додатково на невеличку гілочку. Всі ці гілочки зараз ростуть активно, дерево вже величезне, воно вже давало плоди і на даний момент воно також з квітами і бутонами. Ось більше мене з ростом це мандарин Енкор. Це дуже класний мандарин, я робила його собі дубль. Сама рослина була з Іспанії. У мене був гарний дуже підвой, дуже гарні ноги. Такі підвої я замовляла окремо. Це у нас що? Це у нас лимон Валкалміріана був. І ось моє щеплення. Зараз я вам покажу більш детально. Бачите, було зроблено щеплення. Ось так утворився калюс, рослинка зрослася, ще навіть залишки є плівки. Це робила я собі дубль, бо дуже класний мандарин. І от на даний момент він вже вищий за мене. Він вже квітне і на ньому будуть дуже смачні плоди. Це деякі приклади. Всі голди я також робила сама. Зараз ось Йосеміті Голд. Це ж треба ще долізти, бо я тут прибирала. Йосеміті я отримувала череночками, збірочками оригінальними. Це також мої щеплення, які я робила самостійно, і вони дуже гарно ростуть. Мініол варігатну я також отримала черенком із Америки і робила самостійно щеплення. Я комусь знесла крону заради підвою, щоб в мене були гарні класні ноги для рослинки. Це моє щеплення, ось воно зрослося. Це залишки того підвойчику. Тут була щеплення, воно все заросло. І ось вже яка в мене класнюча мініола варігатна. Це рідкісний сорт, і довелося отримувати саме череночками із Америки. Такий процес отримання рослин із Америки, із Штатів дуже складний. Вирощувати цитрусові рослини вдома просто. Це легко і просто і дуже корисно. І це такі позитиви ви отримуєте енергетику від землі, від рослини, від догляду за ними. Це просто не передати, це треба самим відчувати. За будь-якою квіточку, будь то фіалочка, будь то орхідеєчка, ви за ними доглядаєте, ви отримуєте від них енергетику. Енергетика дуже позитивна. Сьогодні про цитрусові рослини. Є у вас горщик з ґрунтом, є у мене насіннячко. Це насіння помело. Помело дуже гарно для підщепи. Тож сіємо насіниночки. Посіяли їх, засипали ґрунтиком, поливаємо. Жодна насінинка, будь-що б ви не сіяли. Лимони, грейпфрути, апельсини, мандарини не підходять, підходять помело хорошо, не несе і не зберігає своїх сортових якостей. Нам потрібні насіння для підщепи, для підвою, щоб надалі в майбутньому зробити щеплення. Рослини з насіння не плодоносять. На перший рік в сіянці помело можуть квітнути. Але це тільки на перший рік. Вони дають вам квіточку, ви такі радієте, не розумієте, що відбувається, таке що в захваті. Всі, ну, через це перейшли всі. О, у мене там квіточка, але це тільки на перший рік. І все, більше вони квітнуть не будуть. Є, звісно, рідкі такі випадки, дуже рідкісні випадки, коли рослинка з насінинки квітне, але якщо це гібрид, вона не зберігає своїх смакових якостей, а всі у нас в основному це гібриди, вони виростають гарними, красивими, але сортових якостей вони не зберігають і взагалі не квітнуть. Тож, так заглубили, можна присипати трошки зверху земелечкою, що я зроблю трошки пізніше. Поливаєте і чекаєте, поки у вашому горщику виросте 40 котів в однушці. Тобто, поки це будуть гарні такі красиві рослиночки. Потім їх треба буде пересадити. Ось як у цьому горщику. Бачите, тут була купа насінин, все виросло, хтось там пропаде, хтось альбінос, я буду їх всі розсаджувати. Тож, отак от буде у вас такий хаос в одному горщику. Насипали земельки, недорозвинуті насінини не використовуємо. Все, посадили, поливаєте свою водичку, якщо хтось там випливе, то або зверху насипте земельки, або його заглубіть. Ну, заглибте його туди, занурте його у ґрунт, щоб він на поверхні насінина не плавала. Все, посіяли ви насіннячко, понапихали, за цілу зиму їли лимончики, грейпфрути, апельсинчики. Апельсини також добре підходять.
Попихали в свої горщики, можете садити насінинки в будь-який горщик. Фікус, драцена, будь-що. Насадили ви насінинок, пізніше отримали такі от рослинки, виросли вони гамузом. І що ми робимо? Ми пересаджуємо їх в окремі горщики. Їм треба дати окремий горщик. Все, виросла у вас, вони вже вкорінилися, пішли в рост. Головна вимога до нашої підщепи – це щоб вона була в активній фазі росту. Бачите, в них молоді листочки, це новий приріст, фаза росту активна. В цей час в них дуже активний сокорух. В цей час саме класно робити щеплення. Ваша підщепа росте вже окремо, гарний сокорух, приріст, вам треба гілочка з плодоносного сортового цитрусу. Всі цитрусоводи, люди, які захоплюються рослинами, приходять до того, що з часом починають продавати гілочки, тому що рослини наростають, нарощують гарну крону, вони гарно ростуть, і в них є матеріал, яким вони можуть поділитися. Я також це роблю. У мене на даний момент гілочка з мандарину Кінг. Я зрізаю листочки. Для чого я це роблю? Для того, щоб наш череночок не випаровував багато вологи через листя і не виснажився. Весь цей час він зберігався у водичці. Беремо, мені треба лента для щеплення. Я використовую бебі-тапа, вона мені дуже подобається, або парафільм. Якщо у вас нема такої ленти, ви не робите щеплень там багато, масово, дуже добре підійде для цього фум-лента. Вона продається у всіх відділах з сантехнікою. Вона недорога, вам її надовго вистачить, ще й кран можна відремонтувати. Все, от моя гарна, красива підщепа, я її зрізаю. Для нарізки черенків для щеплень я використовую оці когтярез. Для собачих когті їм різать, нігті. Тут, виходить, два леза отак от ріжуть, зріз рівнесенький, нічого не давиться, деревина не давиться. Тож мені дуже подобаються ці когтярези собачі. Все, зрізаю, це вже непригодно, але це можна вкорінити. Можна нарізати на череночки і отримати ще підвой, ще підщепу. Тож, все, у мене є гарнесенька підщепа, гарнесенький череночок, і зараз час зробити щеплення. На даний момент у мене дуже гарно співпадають діаметри і підщепи, і прищепи. Ось тому я беру скальпель, я це роблю скальпелем, самим звичайним, можете купити це в медтехніці, можете використовувати там садові ножики, як вам зручно. Розсікаємо це.
Зробили такий, розсікли нашу рослинку. На череночці робите два таких, теж зарізаєте отак от гарнесенько на клін з обох сторін. Це може не вийти з першого там движення, але зробила отак от. Дивіться, сама головна частина. Отут під корою, під зеленою цією частиною є камбій. Саме камбій відповідає за зрощування і нарощування в майбутньому корінців для вкорінення, а для нашого щеплення клітки діляться. Також тут під корою є слой камбія. І головне, щоб вони співпали. Тобто ми вставляємо. Для цього треба, щоб рослинки були однакового діаметру. Ось, все, вставили. Нічого тут сухенького випирати не повинно, повинно бути заподлицо, як то кажуть чоловіки, коли роблять ремонт. Дивіться, з усіх сторін. Тут трошки можна заглибити. Воно співпадає дуже класно. Ну, це той приклад, коли класно робити врощіп і дуже добре співпали підвої. Підвой і підщепа. Прищепа і підщепа. Трошки я путаюсь поки що в цих назвах. Далі я беру свою ленту, вона широка для такої маленької рослинки, для такої худої, вірніше. І просто щільно замотую. Так само ви робите фум-ленту, якщо у вас нема спеціальної ленти. Тобто все, замотали, замотали, плотненько так замотали. Вона сама прилипає, тобто мені не треба ніяких там вузликів додатково робити. Все гарнесенько у мене співпало, все готово. Залишається надягнути пакетик і зволожити. Нам треба зволожити і пакет, і само молоденьке наше щойно зроблене щеплення, надягнути пакет. Якщо ви хвилюєте, що волога випарується, просто стягніть їх ще додатково, або цим таким метеликом, які для орхідей продаються, можна отак, або там хамутиком, або резиночкою, та хоч чим-небудь. Я зазвичай нічого не роблю, а мені вистачає цієї вологи, ну, щепленню вистачає цієї вологи. Все, вам залишилось чекати. Якщо все вдало, ваше щеплення залишається зеленим і через приблизно тижня три починає з'являтися приріст. Починають з'являтися маленькі приростики. Пакет вже час знімати. Воно вже добре зрослося, вже час знімати і дати звикати вашим щепленням до навколишнього середовища. Тобто все зробили, підписали, головне підписуйте і не забувайте. Зараз я також підпишу, щоб я нічого не забула і не втратила назву, бо це густо і часто трапляється. Які бірки ви використовуєте, також не має значення. Мандарин Кінг.
На даний момент щеплено. Зараз ще поставимо дату. Потім я вам покажу, сьогодні у нас 3 березня, 3.03, 24. Все. Загалом роликів про щеплення у мене багато. Ну, буду робити ще, будемо поширювати український контент. Що ви отримуєте через місяць? Через місяць у вас прокинуться бруньки і почнеться приріст. Ще через 2 місяці у вас вже буде ось така рослинка, це мандарин Орогрос, це також моє осіннє щеплення, бачите? Ось так воно зросло. Зараз розріжемо плівочку, і я вам покажу, як там утворився камбіальний слой, як воно там зрослось. Трохи там сусіди шумлять. Ось давайте подивимось, бачите? Ось. Воно все гарненько зрослося. Калюс ще тут не наріс такий величезний, він може і не нарости, і щеплення зросте так, що потім не буде навіть видно. Тут було зроблене щеплення за кору. Гілочка була тоненька, було зроблено за кору, тому тут такий пеньочок, а саме щеплення, бачите, збоку. І ось вже така, бачите, верхівочка гарнесенька відросла. А така рослинка десь буде плодоносити на третій рік. Ось ще робилося одночасно, але був використаний інший підвой, підщепа. І чим мені подобається ця плівка, вона з часом, бачите, сама розпадається. Вона сама розлазиться, рослинка збільшується, росте. Щеплення це також збільшується. Тут краще видно, он, як утворився калюс. Також було зроблене щеплення методом за кору. Гілочка була тоненька, сама підщепа, як бачите, вона така товстенька, це цитромело, і, скоріш за все, я або відводку робила, або вкорінювала такі верхівки з цитромелок. Це також вони робились водночас і, бачите, ось малесенький приріст. Тобто все це ви робите з тих рослинок, які вирощуєте з насіннячка. Ось вже рослинки, які більш старші. Це в нас апельсинчик ванілія аперено, а це мандарин аварі. В них вже і крона попишніша, і вже щеплення зрослось так, що аж прям непомітно. Ось дивіться, воно навіть не видно, як воно зрослося. Вони були такі самі молоді, як от сьогодні ми робили, як оце. І воно вже так гарно зростається, що не видно. Але місце щеплення видно, все, що нижче відростає, треба видаляти. Бачите? Ось є підщепа хоче рости. Її треба обов'язково видаляти. Не можна дозволяти їй рости, бо вона захоче потім відсушити вашу культурну частину.
Так само тут цитромело. Щеплення було зроблено, ну, схоже, в розщеп. Ні, я його також зробила за кору. Дивіться, з цієї сторони апельсинчик видно, а з цієї сторони сама підщепа. Бачите, як воно гарно зросло, що місце щеплення навіть і не видно по путьовому. Воно добре відросте і буде тільки помітно, якщо сама підщепа дасть свої прирости. Листочки будуть відрізнятися. Все, що нижче треба видаляти, а ось є брунька прокинулась, і залишаємо це наш апельсинчик. Як бачите, рослинка це молода, і вона вже квітне. Крони в неї не так багато. Давати їй залишати плоди не треба. Вона сама все скине, вона поквітне, порадує вас ароматом, ви відчуєте, насолодитесь цим ароматом, і вона це все скине. Якщо не скидає, то треба дочекатись, поки вони доростуть до розміру вологодського горіха, і видалити. Тому що такі рослинці дуже зарано виношувати плоди. Вони всі сили віддасть на плоди і може потім загинути. Треба ще рік чекати. Тож, насінини сіємо, отримуємо рослинки, які будемо прищеплювати, щеплюємо і отримуємо ось молоді рослинки, ось вже рослинки побільш. І я вам показала саме свої щеплення. Я можу їх більше показати, але треба ходити по садочку і вибирати, де саме мої рослини, а де <laughs> з розплідника. Про вкорінення буде окремий ролик. Якщо ви сієте насінинки, майте на увазі, ваші рослини плодоносити ніколи не будуть. Якщо не забуду, зараз я вам покажу, як виглядають мандарини з насінин. Для підщепи мандарина добре підійдуть кумквати. Якщо у вас вже якимось чином виявилось велике дерево мандарина, дике, з насінинки вирощене, то щеплюйте мандарини або кумквати на нього. Інші рослини воно не зможе потягнути. Апельсини, грейпфрути, лимони воно не потягне. Ось мандаринки потягне. Тож, з насінинки рослинка ніколи не наслідує своїх сортових якостей. Вона ніколи не буде плодоносити. Її треба прищеплювати. Це дуже класні підщепи, і саме так все і розмножується. За винятком лимонів, деяких апельсинів. Вони хорошо корінюються і ростуть на своїх корінцях. Як я вже буду пересаджувати вкорінені рослинки лимончики, то я вам вже потім детально розкажу саме про вкорінені рослинки. Сьогодні мова про рослини з насіння і про можливості їх довести до плодоношення і отримати смачні плоди.
Ось так виглядають мандарини з кісточки. Вони ніколи не заплодоносять, хіба що у вас є час почекати років 18 і можливо. Зараз вони в активній фазі росту, тож також можна вже зайнятися щепленнями і нащепити на них кумквати. В них не дуже хороша, не дуже така міцна коренева система, тож краще на них щепити рослинки, які невеликі, ну тобто кумквати. Мандарини, можна мандарини, але я б радила на мандарини щепити саме кумквати. Тоді вони більш-менш збалансовано будуть рости. Тож один такий дикарик мандаринчику, зараз я покажу вам ще один. У мене їх два, людина виїхала за кордон і мені їх просто віддала. Бачите, рослини гарні, красиві. Ну, їм вже так прилічно років, якщо вони доросли до такого ось розміру. Коренева в них також була дуже класна, активний приріст, тож будемо робити ролики про щеплення і щеплювати саме на мандарини кумквати, а потім я покажу, як вони будуть розвиватися. Зараз ще покажу одні підвої, одні дикарі, які я отримувала з іспанського питомника, саме для того, щоб отримати гарні, красиві рослини і робити повітряні відводки на класні ноги. Бачите, які рослини? Це лимон валкалміряна. Він як підщепа дуже класний. І такі рослини можна замовляти у цитрусових маніяків, якщо вони зроблять ще партію, завезуть. Тобто це такі класнючі, вони гарний ствол, в них класні ноги, якщо робити щеплення, і дуже класно вибрати висоту штамбу. Я, наприклад, люблю рослини на штамбі, тож для мене такі дикарі, вони просто знахідка. Не треба чекати дуже довго, просто їх замовити. Вон вони ще у мене три стоять. Ще три стоять під стіною. І тут купка моїх маленьких. Не всі люблять штамби, я ж люблю, тому мені дуже зручно там робити і повітряні відводки одночасно, і щеплення. Я вам показувала, як я роблю два в одному. Ну, зробимо ще раз. Вирощувати екзотичні рослини, особливо плодові, це дуже цікаво, дуже легко, в принципі, нічого складного нема. Головне – це поцікавитись агротехнікою, поцікавитись, що саме цим рослинам треба. Навіть якщо ви купили вже велику рослину з квіткового магазину. Просто вам треба дізнатися, що ця рослина любить. Вона любить сонечко, вона любить вчасні поливи, вона не любить засушку і перелив. А також любить поїстоньки. Тобто їй треба дати добрива, і саме вчасно треба дати добрива. Треба трошки якби поглибитись і заглибитись в цю тему, що саме і в які часи їм давати. Їм не підходить ґрунт для цитрусових, їм не підходить добриво для цитрусових, тому що на кожну фазу росту ось квітнуть, їм треба своя там НПК, ростуть своє, більш азоту, наливають же плоди більш калію. Якщо нарощують кореневу систему, більш фосфору.
Тож для кожної фази росту потрібна своя НПК, азот, фосфор, калій в певних співвідношеннях. А добриво, яке йде просто для цитрусових, там воно йде з однаковим НПК, і воно, на жаль, не підходить, і рослинка потім страждає. Тож просто треба трошечки заглибитись, і ви отримаєте вдома плодоносне класне дерево і отримаєте свої плоди. Нічого складного в цьому немає. Тож вирощуйте цитруси вдома. Навіть якщо ви не можете купити рослину з квіткового магазину, ви можете зробити це самі. Посадили кісточку, замовили гілочку, зробили щеплення, і у вас дерево, яке ви взагалі виростили своїми руками. З кісточки довели до плодоношення. Це взагалі цікаво і таку насолоду від цього отримаєте. <laughs> Повірте. Тож, всіх обіймаю цьому. Якщо залишились запитання, пишіть, я вам відповім.